Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Що ж, пройшло вже перший квартал і перейшло вже далі. І хочу сьогодні поговорити про бюджет міста Дрогобича і про виплату коштів для ЗСУ Дрогобицькою міською радою. Тому що в сьогоднішній ситуації в країні є необхідність мобілізувати повністю всі кошти, які ми заробляємо, які заробляє місто для підтримки нашої армії та Збройних сил України. Адже кошти у нас є. Якби їх не було і бюджети були в мінуси або в нуль виходили, ну, можемо говорити про інше. Але кошти в нас є. І, нажаль, вони витрачаються, як завжди, не туди, куди треба. Однак є одна пом'якшена обставина, це війна. І нашому меру, і остальним ще багатьом мерам міст вдається зіскакувати з даного питання і викручуватись там якимось двома дронами, які вони передають, допомагають армії. От. Тому наші чиновники розуміють, що це зараз є дуже хороший шанс для того, щоб нажити собі грошей і заробити по максимумі під час війни. Але під час війни, друзі, має бути, якщо розбиратись по закону військового часу, просто польовий суд. Вкрав, вивели на площу, розстріляли і забули. Ну, десь так, як наш Сонцесяйний розказував свого часу про стовп ганьби. Але тоді війни не було, була революція, а зараз в державі є війна. Ой, тому, друзі, давайте пройдемось трошки по цифрах, по аналізу бюджету за перший квартал і поговоримо, побачимо, яка в нас ситуація і що до чого. Як завжди, буду називати цифри, які взяті з офіційних джерел, нічого видуманого, нічого придуманого. Так, за підсумками першого кварталу 2024 року до загального фонду бюджету без трансфертів надійшло 160 мільйонів гривень. Тобто за перший квартал місто отримало 160 мільйонів гривень надходжень до бюджету. При уточненому плані 151 мільйон. Тобто було заплановано 151, отримали 160 і 9 мільйонів маємо перевиконання бюджету. А по спеціальному фонду поступило 17,5 мільйонів гривень при плані 6 мільйонів 700. Тобто тут можемо бачити, що практично теж 10 мільйонів ще перевиконано було бюджет. Отже, є перевиконання дохідної частини бюджету.
А де кошти для ЗСУ? Ну, якщо ми пригадуємо, я вже неодноразово про це писав, у відповідності до рішення сесії міської ради від 10.12.23 року зазначено, що у 2024 році 50% від суми перевиконання дохідної частини бюджету буде спрямовано на підтримку ЗСУ. 50% перевиконання бюджету на підтримку ЗСУ. Друзі, 9 мільйонів одного надходження і майже 10 мільйонів з другого надходження. Від цієї суми половину, 50% мало піти на ЗСУ. Воно пішло, вони прозвітували, куди були виділені ті 50%? Ні. А зараз я вам скажу, куди пішли ті кошти всі. Що підтримує армію тільки обіцянками, але про свій добробут патріоти Дрогобицької міської ради добре дбають. За період війни затрати бюджету на утримання місцевих чиновників <clears throat> зросли, друзі, на понад 12 мільйонів гривень. Так, за тільки перший квартал 2024 року на їх утримання загального фонду бюджету було використано 34 мільйони 600 тисяч гривень. А це, друзі, на 21,2% всіх доходів загального фонду. Тобто ви послухайте, вони на своє утримання за квартал потратили 34,6 мільйона гривень. І корисний ідіот потім буде розказувати про якихось агентів Кремля і про якихось сепаратистів, про якусь сатану, яка тут в місті є. Ну, я що з того не розумію. Навіщо зараз під час війни утримувати такий апарат і такий штат? Він же ж прийшов до влади на гаслах, що його попередник роздув штат, поводив туди кумів, братів, сватів, коханок. Але тільки ми за перший квартал заплатили 34,6 мільйона гривень. То що з нонсенс, друзі, під час війни. Але добре, їдемо далі. Зростають під час війни і доходи міського голови. За підсумками 2020 року громада витратила йому на зарплати 837 тисяч гривень. І це вже тоді вони були занадто великими доходами в порівнянні з пересічними дрогобичанами. А за підсумками 2023 року він взагалі отримав 1 мільйон 150 тисяч гривень. У мене, друзі, про це є стаття. Я вам писав, скільки він отримав зарплати, скільки він отримав оздоровчих, скільки він отримав матеріальної допомоги і скільки він отримує під час війни премії. І ці премії принципово він не скасовує, і премії з року в рік вже йде від повномасштабного вторгнення, і він далі продовжує. Міські голови відмовляються від премій, а він на минулій сесії, от через що стався інцидент з військовими, Тому що він далі продовжив собі премії, не відмовився від них. От така ситуація. Друзі, напевно, під час війни варто було б залишати витрати на утримання чиновників на нижчому рівні або взагалі їх скоротити, так як всі працюють на мінімальній зарплаті або отримують той самий мінімум, і якось люди виживають і ще й допомагають армії. Але їм цього мало. Крім цього, вони знову знаходять кошти на фінансування поворотної допомоги КП СМУ, 4 мільйона гривень вони виділяють. Забезпечення діяльності КП «Дрогобичводоканал» вони знову в цю бездонну бочку 4 мільйони 800 гривень додають. А дане підприємство щорічно отримує десятки мільйонів бюджетних коштів, які кожного місяця чи кожен квартал депутати проголосовують і йому надають на допомогу. Нібито менеджер працює класно, все, він шикарно їздить по закордонах, йому з Польщі допомагають, як керувати водоканалом, але Дрогобицький водоканал весь час є збитковий і весь час ми його дотуємо. Ну, питання тоді виникає, може, пасує поміняти керівника, поставити нового, який би нормально ставив і керував даним підприємством. Нічого, якщо буде бойкот, попрацюють місяць-два, відмовляться працювати, знайдуться нові люди і будуть працювати при новому керівнику. І не треба страшити, що не буде води чи ще чогось. Все буде. Люди не є незамінимі, їх можна замінити завжди. До речі, ще хотів сказати, що пора далі вже на кінець розібратися з цим КП, яке щорічно не виконує інвестиційні свої програми, і за це на неї НКРЕКП накладає штрафи у розмірі 12 мільйонів гривень. Оплачено пені тільки по кредиту Світового банку. І все це за кошти громади. Далі вертаюсь про кредит, який вони свого часу взяли в Європейському банку розвитку та реконструкції. От. Так про то далі мовчать і тільки просто тупо платять штрафи і пеню за цей кредит. І взагалі курйозна ситуація, коли 450 тисяч надали КП ЖО для забезпечення його функціонування. Ми вже теж про то неодноразово говорили. Підприємство чітко працює, в нього в тариф закладено всі його затрати, зарплата працівникам. Люди платять, а вони все одно в мінусі, все одно отримують дотацію. І все одно ми їх дофінансовуємо. Якщо теж або там керівник не вміє керувати, його треба звільнити, або якщо це підприємство є збиткове, його взагалі потрібно закрити. От така, друзі, ситуація. Вже, до речі, давно назріло питання перевірки діяльності даних КП, але ми не можемо до того добратись, тому що нам не дають ніякі експертизи провести нічого. Єдину експертизу, яку мені вдалося зробити, я висвітлю про це на днях, я вже дані відправив на міську раду. Все-таки міська рада дозволила провести громадську експертизу.
Далі, друзі, весь секрет постійного дотування бюджетними коштами, тому що їх очолюють дані КП. Чому вони постійно отримують дотації? Тому що їх очолює, наприклад, депутат міської ради Роман Шагала, пан Майданюк. І для них, як завжди, знайшли кошти на фінансування якоїсь екзотичної програми стратегії розвитку міста на 483 тисячі гривень. Ну це, блядь, смішно, друзі. Ну під час війни просто якусь не стратегію, бо сидить великий тіп, який графіки малює і зато башляють йому гроші. Про який розвиток міста ми можемо говорити, коли в 2023 році загальний обсяг доходів бюджету склав 1 мільярд 212 мільйонів гривень, а на 24-й заплановано доходів 1 мільярд 780 гривень. Де тут розвиток, друзі, ми щось, ну, взагалі нічого не розуміємо. Де вони розвиваються? Вони взагалі відступають назад. То не є прогрес, а якийсь регрес реально в тому місці. Ну, але то таке. Тільки на слайдах нашого гуру графіки Кондзьолки нам показують, як ми прогресуємо, як ми розвиваємося, як місто просто у нас процвітає. І слід зазначити, що ситуація з економічним станом в місті катастрофічна, попри всі паперові стратегії розвитку надуманим інститутом розвитку міста. Про це засвідчує простий факт, адже 61% доходів бюджету направляється на зарплату працівникам бюджетної сфери. Ще 11,4% – це вартість енергоносіїв та їх функціонування. А на капітальні видатки для розвитку міста направляється тільки 13,2%. Друзі, вслухайтесь, 61% бюджету йде на утримання бюджетних установ, їм на зарплати тупо працівникам, 11,4% йде на енергоносії і функціонування їхнє, а на розвиток міста тільки 13,2%. Тобто у нас банально бюджет проїдання. То просто проїдають і просирають міський голова, всі бюджетники, його заступники. Отака, друзі, ситуація. Тому потрібно вже зараз починати процес очищення влади, організувати дієвий контроль її діяльності, щоб чиновники затямили, що це не їхні кабінети, як вони стверджують, що це говорять корисні ідіоти. А вони туди зайшли по волі громади, їх простими найманими працівниками. Ми їх наняли, ми їх платимо зарплату зі своїх податків. Отака ситуація, друзі. Однозначно громада повинна змусити міського голову та депутатів нагально внести зміни до бюджету міста з метою визначення конкретних обсягів коштів та термінів їх виділення для потреб ЗСУ. Тому, друзі, збирались підписи громадської ініціативи для того, щоб внести зміни до бюджету. Звісно ж, в громадській ініціативі було відмовлено, тому що знайшли якусь помилку, що там дата народження неправильно чи Недобре була написана. Зараз знову назбираємо повторно підписи. Тобто, ви розумієте, влада бореться і борсається любим варіантом, тільки так, щоб не допустити ніякої перевірки і не внести зміни в бюджет. І ще, друзі, хочу що одно сказати, буквально два слова. На одній з понеділкових нарад, я знайду і виріжу це, наш Сонцесяйний сказав, що в нас є 10 тисяч бюджетників, яким він виплачує премії. Друзі, 10 тисяч бюджетників. Навіть якщо в рік кожному працівнику бюджетнику виплати хоча б 1000 гривень, це є, друзі, 10 мільйонів гривень. 10 мільйонів гривень, слухайтесь. І ми далі питаємо, де є гроші на ЗСУ, де є гроші на допомогу нашим хлопцям, нашій армії. Міська рада з мільярдним бюджетом відправила на ЗСУ два дрони, а Роман Козачок, як волонтер, відправив вже 227 дронів. Отака ситуація. Ну що, друзі, переможемо ворога як внутрішнього, так і зовнішнього. Все буде Україна. Донатимо, наближаємо нашу перемогу. Внизу подаю реквізити карточки Романа Козачка Монобанку. Донатимо на дрони, і за нами буде перемога. Слава Україні!